Тим часом ворог продовжує терор прифронтових міст. Яка ситуація зараз на Херсонщині? Дізнаємося від Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олександре, знаємо, що за останню добу ОВА повідомила про тридцять шість обстріляних населених пунктів, семеро поранених. Розкажіть, будь ласка, детальніше, який їхній стан і яка загалом оперативна ситуація в області?
Ну, це за вчорашню добу семеро поранених, але, на жаль, у нас вже сьогодні є поранені. Двоє в Корабельному районі, один в Дніпровському районі чоловік і ще один комунальник звернувся за допомогою внаслідок вчорашніх обстрілів, отримав акубаротравму, почувався зле та пішов зранку сьогодні до лікарні. Тобто у нас вже четверо поранених, чутно вибухи, знову-таки тут погода трошки у нас допомагає, що не, не так сприяє польотам дронів, тому їх начебто сьогодні трошки менше, але будемо слідкувати за ситуацією. Ну, а так, в принципі, дощить в нас, але це не заважає тій же самій артилерії обстрілювати прибережні населені пункти, в тому числі і Херсон.
Пане Олександре, ви сказали, що двоє поранених в Корабельному районі. А чим, власне, обстріляв ворог саме цей район Херсону?
В Корабельному районі внаслідок атаки, скоріш за все, артилерії або міномети. В Дніпровському районі одна людина, один чоловік поранений внаслідок атаки російського безпілотника.
Пане Олександре, а чи фіксуєте ви зараз зміну тактики ворога або інтенсивності обстрілів порівняно з минулим тижнем?
Ну, поки що важко казати, тому що на вихідних завжди трошки зменшується інтенсивність. Будемо вже спостерігати завтра. З понеділка, як завжди, починаються в них якісь активності, бойові активності обстрілів і нові якісь тактики також з понеділка. Завжди вони, я так розумію, отримують якесь Ц У зверху і починають там вже в понеділок кошмарити по-іншому якось. Але в більшості це стабільно дрони, стабільна артилерія, іноді буває Ж С В, коли от нещодавно, два тижні тому вони накрили цілий район е- системами, е- такою, такими системами. Тому будемо дивитися, але ми тут ні, ні до чого вже ну, не е, дивуємося нічому, що може статися, тому що прилітали ракети, і шахед нещодавно прилетів. Ну а так постійно артилерія, Ж С В, танки, міномети і, звісно, дрони, бомбери та дрони типу F P V.
За останні сімдесят дві години росіяни гатили по критичній інфраструктурі, зокрема по газопроводу було повідомлення. Як ОВА оцінює стан критичної інфраструктури, передусім тепло та енергопостачання після оцих постійних ударів? І чи є у вас резервні плани?
Так, резервні є, і знаєте, у нас як на всі, на всьому фронті, я нагадаю, Херсон знаходиться саме на фронті, на лінії фронту. Тобто на всьому фронті стабільно важка ситуація, як і у військових, так і у цивільних, і у нас з критичною інфраструктурою така ж сама ситуація. Постійні обстріли, постійні обстріли не тільки вузлів критичної інфраструктури, такі як енергетика, вода, водовідведення, тепло, а й мобільний зв'язок постійно під атаками. Також там оперативно наші оператори включаються, ремонтують, ми їм допомагаємо, військові допомагають, військові супроводжують енергетиків в їх поїздках з ремонтом. Тому це постійна робота, цілодобово, двадцять чотири на сім. Працюємо над тим, щоб відновлювати. І, звичайно, у нас, коли щось там в більшості лагодиться до двадцяти чотирьох годин будь-яка поломка, звичайно, бувають важкі поломки, на які більше треба е, витратити часу і ресурсів, тоді переключаємо на другу резервну лінію, все одно подаємо електропостачання, а те, поки та лінія ремонтується.
Ми знаємо, що на Херсонщині триває евакуація з небезпечних громад. А наскільки зараз активно люди погоджуються виїжджати з таких місць, як Білозерка, Станіслав чи з самого Херсона, з небезпечних районів, які от постійно під ворожим вогнем?
Е, ну, знов таки, зараз от якраз приходить з настанням холодів, думаю, що збільшиться кількість населення, яке погодиться на виїзд, погодиться на евакуацію. Тож третій рік поспіль, от після е, святкування е, Дня визволення, визволення, який буде через три дні, День визволення Херсону, е, правобережної Херсонщини, одинадцяте одинадцятого. Після цього дня багато людей починають е, виїжджати, і так в більшості це десять відсотків від населення Херсону виїжджає, а потім навесні повертається. Ну і ми це спостерігаємо вже е, два роки спостерігали, думаю, третій рік такий же саме буде. Так, щоб сказати, що люди хочуть виїжджати з тих самих Білозерки, Станіслав, навіть ті, які там залишаються, все одно там залишаються і не хочуть їхати, тому що вони там вже і звикли, і не хочуть шукати нової долі в інших населених пунктах, бояться. Тому будемо забезпечувати по максимуму всім, чим можемо, тих людей, які залишилися.
Окреме питання про лівий берег. На початку листопада ОВА звітувала про повернення двохсот сорока дітей з тимчасово окупованих територій з початку цього року. Чи ускладнилися шляхи для виїзду людей з окупації і який тиск зараз чинить окупаційна влада на тих, хто хоче виїхати?
Ну, перш за все, це тиск, що вони заберуть квартири, помешкання, бізнес. Тобто вони відверто комунікують про те, що якщо ви виїдете, то ми націоналізуємо все ваше майно. Звичайно, ніхто з людей не хоче цього, продати це важко перед виїздом, да, і всі розраховують на те, що все ж таки скоро звільниться ця територія, і вони знову будуть вільні, а не під гньотом окупанта. Тому люди, звичайно, поки терплять, але важкі умови, важкі, важка зима буде там також, тому що, попри те, що наші військові не гатять по енергосистемі саме там Херсонщини і таке інше, тут світло начебто повинно бути, але за рахунок того, що Росія окупант не вкладає, держава окупант не вкладає гроші в енергосистеми, в нові, нове обладнання, тому що старе виходить з ладу, тому, відповідно, все виходить з ладу, майструвати, ладнати нічим, і тому багато населених пунктів без світла, без опалення, ті ж самі великі міста, і люди розраховують самі на себе тільки. Ну а в важкість в переїзді, да, назад, це по великому колу їхати через, в більшості через Європу, і це дуже важко, особливо людям похилого віку, які в більшості там залишились. Ну і дійсно це великі гроші для них, це великі гроші.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.